Щороку восени відзначають День української писемності та мови у пам'ять святого Нестора Літописця. Цьогоріч свято відзначають 27 жовтня. Коли й навіщо з'явився День української писемності та мови? Свято започаткували 6 листопада 1997 року. Тодішній президент України Леонід Кучма підтримав ініціативу громадських організацій та видав указ про День української писемності та мови. До 2023 року його відзначали 9 листопада, у день шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця за юліанським календарем, за яким церква жила донедавна. В цей день щороку в Україні, зокрема в навчальних закладах, бібліотеках, школах, проводять серії заходів. Свято нагадує про давність української мови, яка є єдиною державною, про історію її абетки, розповідає про розвиток української писемності та й загалом популяризує українську мову в Україні і за кордоном.
Сьогодні всі бажаючі мали змогу долучитись до всеукраїнського диктанту національної єдності. Написання радіодиктанту відбулося в 11:00. Авторкою радіодиктанту 2023 стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва тексту «Дороги України». Читатиме текст радіодиктанту 2023 актор театру та кіно Олексій Гнатовський, який зіграв Івана Довбуша в фільмі «Довбуш».
Цікаві факти. Перше. Щороку до цієї дати стартує конкурс імені Петра Яцика, у якому беруть участь знавці української мови з 20 країн світу. Їхня приблизна кількість становить 5 мільйонів чоловік. Друге. Рекордсменом переведених творів є «Заповіт» Тарас Григорович Шевченко. Починаючи з 1845 року його перекладали 147 разів на різні мови світу. Третє. До недавнього часу українська мова нараховувала приблизно 276 тисяч слів. Але стрімкий розвиток в останні роки суттєво збільшив цю кількість на декілька сотень. Четверте. За лексичним запасом найбільш близькими до української мови є білоруська 84%, польська 70% та сербська 68%.
О мова рідна, їй гаряче віддав я серце недарма. Без мови рідної, юначе, й народу нашого нема.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів — це мова моя, це мова моєї країни.
Цікаві факти про українську мову. Українська мова вважається найбагатшою на зменшуваній формі. Навіть у сучасному українському гімні зустрічається слово "ворожіньки", хоча слід зазначити, що у версіях 1862 та 1865 року ще вживалось "вороги". Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає перше місце за мелодійністю після італійської й третє за красою лексики після французької та перської. Українська мова входить у тридцятку найпоширеніших у світі мов. Кількість людей, які розмовляють українською мовою, більше 45 мільйонів. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменників має сім відмінків, один з яких кличний. 448 рік. Візантійський історик Пріск Понтійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав перше слово "мед" та "страва". Це була перша згадка українських слів.
Є слова, що білі-білі, як конвалії квітки, лагідні, як усміх ранку, ніжносяйні, як зірки. Є слова, як жар пекучі і отруйні, наче чар. В чарівне якесь намисто нанесуть їх в ряд.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато. Мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, вітчизна і мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе і високе топтати. Як жито пшениці слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
До вашої уваги цікаві факти про українську мову. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. Серед слів найчастіше використовується іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і серед займенників він. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити: дихлоридифеніл трихлориметил метан.
Це хімікат для боротьби із шкідниками.
І дуже легко помилиться, суцільні рифми навкруги: болгарське булка – молодиця, вонявка в Чехії – духи, а білоруське бульба із роду картопля, он які діла.
Яка чудесна кожна мова, але слова мотай на вус. Як неуважний ти до слова, то може трапитись конфуз.
В українській мові безліч синонімів, наприклад, слово горизонт має 12 синонімів. Обрій, небозвід, небосхил, край небо, круговид, кругозір, кругоогляд, видно круг, видноколо, виднокрай, небокрай.
Нашу мову в час горя біди, не одної тяжкої навали, не на те рятували діди, щоб онуки її забували.
Першим надрукованим букварем вважався підручник Івана Федорова, який зараз знаходиться у бібліотеці Гарварду. Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.